Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Є така народна мудрість, яка гласить: краще залишити своєму синові книгу, ніж горщик з золотом. У мене немає горщика з золотом, але я настільки щасливий, що спромігся залишити своєму синові у спадок книгу «Історії запорозьких козаків для веселих дітлахів». І сьогодні я розповім вам чергову історію з моєї книги. І знаєте, про що вона буде? Про кого? Вона буде про козака Мамая. Я вже якось розповідав вам історію про те, як козак Бардадим Мамаєм став. А сьогодні нова розповідь про нього. Дуже мені вже до серця цей великовоїн. Я переконаний, що, почувши мою казку про козака Мамая, ви так само полюбите цього великовоїна, захисника батьківщини, який завжди у трудні, скрутні часи для нашого народу приходив, щоб допомогти українцям, щоб відбити навалу ворожу, відстояти правду, честь і волю. От, ви полюбите а, козака Мамая і будете нести його в серці, як несу його в серці я. Одного разу у степу козаки, які вийшли у, у розвідку, потрапили у полон. Це був невеличкий загін козацький, і, потрапивши на ординців, були оточені ними і приготувалися, щоб тримати оборону. Отстрілюючись, вони відбили одну атаку, другу, третю. Сонечко вже почало і сідати за обрій, але напирають і напирають турки, і тут хтось як крикне: «Хлопці, дивіться, дивіться!»
Дивляться вони по небу, летить до них на своєму вороному коневі козак Мамай. Приземлився він серед гурту та й каже, що, хлопці, вуха свої поопускали, як лопух на дощ. Нічого, каже, щас ми дамо а відсіч, порозуміємося з ними. Ану, каже, почекайте на мене. Здається, мені є там бей в зуби, якого я давно зустрічав. Піду погуляю конем. І подався він грати конем перед самими турками. Вони в нього стріляють, пускають стрілу за стрілою, і жодна влучити не може. Повернувся він до табору, кажу, кепські справи. Вони налаштовані доволі серйозно і не підуть звідси, поки нас не розіб'ють. Але нічого, піду я, потримайте мого коника, я піду в їхній табір, то поспілкуюся з беєм Зубеєм. От. Оставив він коня у таборі, а сам пішов поспілкуватися з беєм Зубеєм. Вклонився він йому чемно та й каже: беєм Зубею, давай миру шукати, годі вже воювати. А той каже: ні, Мамає, я не піду звідси, поки останній з вас не попрощається з своєю душею козацькою. Той каже: стривай, а може, а може якось порозуміємось? А бей Зубей тоді й каже: слухай, Мамаю, я чув, що в тебе є чарівний пензель, і все, що ти намалюєш, мов би, потім перетворюється на справжню річ. Мамай хитрувато всміхнувся і каже: є в мене цей пензель з собою. То намалюй мені, каже бей Зубей, скриню повну золота. Я тоді зніму оточення і подамся додому. Давай, прикажи принести мені волов'ячу шкуру. Принести волов'ячу шкуру достав козак Мамай чарівного пензля і почав малювати. І коли він завершив свою працю, несподіваним чарівним образом ця скриня стала реальністю. Бей-зубей, потираючи долоню о долоню, підійшов до скрині, підняв трохи кришечку і засунув туди руку. Тепле, каже, ой, тепле. Потім вай, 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 застрибав, почав фукати на руку. Що таке? А виявляється, козак Мамай та жартун намалював там замість золота палаючі вуглини, то він опік руку мама цього бея в зубея. Кричить бей-зубей: слуги мої вірні, хапайте, каже, цього козарлюгу, рубіть йому руки, по саме плече рубіть. За його такий вчинок. Січуть вони своїми кривими саблями козака, а лезо отскакує, як от каменя, тільки жупан йому пошкодили. Ех, аж заскрипів зубищами бей-зубей, що ми, що мені зробити з оцим козарою, щоб його змертвити? Він мені вже як кістка в горлі.
І тут дивляться, іде степом жінка у чорному плащеві і з косою. Здогадуєтесь, хто це з'явилося? Це прийшла панна смерть, вона якраз там блукала степом. То до неї підбіг Бей-Зубий і каже: панно смерть, допоможи мені, каже, з цими козарлюгами впоратися. Допоможи мені цього козака Мамая змертвити. А смерті каже: ой, як хороше, що я саме цим степом ішла. Я вже не одну сотню років за оцим козарлюгою, каже, ганяюся. Що зробимо? Ану, викопайте мерщій яму та поставте його над ямою. Викопали татари яму, поставили козарлюгу над ямою, а вона, цокаючи своїми зубищами, підійшла з косою та й каже козакові: готуйся, козакче, до смерті. І почала тією косою орудувати, підкошувати його, щоб зачепити козака. А він то підстрибне, коли коса йде повз нього, то присяде коса над ним, підстрибне коза під ним, підстри... присяде коса над ним. Потім набридло козакові а, змагатися так зі смертю, і він стрибнув собі в яму. Закопуйте його, мерщій, закопуйте! Засипайте землею, скомандувала смерть. Підбігли татари, насипали землею і зрівняли а, вровень зі степом. Ще й Бей-Зубий від злості почав тупцювати своїми ногами. От так тобі, Мамай, от так тобі, викрикував. Цей час в таборі козаки бачили, що це відбувається. На поміч ніяк прийти не могли та зажурилися. Кажуть: ей, бідний, бідний козаче, будемо ми сумувати і плакати за тобою. А хто ж за нами заплаче? І ви знаєте, дорогі мої, що ота кумедна його розвідка Мамая саме допомогла вберегтися козакам, бо вже ніч прийшла. А коли ніч прийшла, татари вирішили залишити останню атаку на ранок. Сидять у колі козаки зажурені. Як же так оце? От такі от долі, от така от доленька наша. Раптом дивляться, а біля багаття із-під землі та з'явився порость дубочка, маленька гілочка дубу. Почала вона рости, рости у них на очах і вмить перетворилася на козака Мамая. Вони спочатку шагнулися, а потім точно він, козак Мамай. А я вам нагадаю, що козак Мамай є сином Хортицького дуба, славнозвісного тисячолітнього дуба, і батько дав йому своє безсмертя і вміння перекидатися на дуба, на дерево дуба. Каже, що, хлопці, ви думали, що смерть може зі мною впоратись? Ви повірили, що Бей-Зубей може мене Ушкодити? Умертвити? Е, ні. Давай, давай, отамане, думу думати, як же нам впоратися з татарами, як визволитися та повернутися додому. Щасливо. І каже, отамане, вели хлопцям принести у коло горщики, які тільки в нас є. Принесли горщики. От, каже, давайте сюди мотузя, яке в нас є. Принесли мотузя. Потім Мамай каже, принесіть сюди квасолю. Чуєте? Квасолю. Принесіть сюди борошно, ага, і окропчик. Козаки собі знизують плечима. Про що він таке говорить? А я вам скажу, дорогі мої, яку він хитру, хи, хитрий, хитру страву придумав для татар. А, квасолею запорожці називали мідні кулі, борошном – порох, а окропом – суху траву. Ви розумієте, що він їм приготував? Словом, він вишукував оці горщики квадратиком таким, акуратно чотири боки світу. Зв'язали хлопці ті горщики мотуззям, от, і понасипали у кожний горщик фасольку, кулі, борошно, порох та притрусили це все сухою травою. На світанні по два козаки на кожну в'язку подалися у степ на чотири боки і по команді Мамая підпалили ту траву, розгойдали той приперчений сніданок, і коли козак Мамай стрільнув із мушкета, кинули їх у сплячих татар. Як почали ті горщики бахкати і бухкати, дзенькати і шмелькати, попідскакували пробуджені татари, зрозуміти нічого не, не можуть. Думають, що вони, знаєте, десь, десь, десь уже в іншому світі опинилися. Порозбігалися, порозсипалися тим степом, як ото горох із дирявого лантуха у коморі. А запорожці щасливі попіднімалися, подякували Мамаю за такий сніданок, бо уявляєте, якби не він приготував той сніданок, то татари б е, нагодували своїми стрілами гострими от, запорожців. А так щасливо, дякуючи Богові і козаку Мамаю, вони повернулися на Січ і потім ще довго переказували, розповідали своїм друзям про те, як трапилась ця пригода з ними в степу, і як козак Мамай прийшов їм на поміч. От все.
Час нашої зустрічі добіг кінця. Я трошки шкодую завжди, коли добігає кінця час, я хочу ще розповісти вам одну, і другу, і третю казку, але, але ми обмежені часом, то нічого. Іншим разом я вам розповім іншу казку про іншого козацького достойника, про інші чари, які відбувалися на нашій чарівній землі з нашою Хортицею. А зараз бажаю вам будьте щасливі та здорові, життєву стежку плекайте, рідним, друзям в усьому допомагайте, розумному, доброму научайтеся, у радості укоріняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і любіть Україну!